Всім привіт! З вами я, Best Вова. І тільки що я нафармив знов тисячу сто вісімдесят клеверів. І я вирішив вже. Ну, я зробив скріншотик уже. На відміну від того разу, бачите. Ну, я там ще чуть-чуть фармив. Таке. Ну, зараз ми прокачаємо ось це. Бамц. Прокачали. Да, це остання прокачка. І відкриємо, звісно, крейти. Не поняв. Ладно. Ви бачили, в мене забралось п'ятсот клеверів, а не триста. Странно якось. Ладно, відкриємо крейтики наші. У мене їх сім. Угу. Відкриваємо. І подивимося, що випаде. Так, росте, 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 росте. Ага, це міфік. Ну, знаєте, хорошо, хорошо, міфік. Це мій перший міфік, він зараз десь, не знаю, триста гемів стоїть. Таке. Так, ну давайте відкриємо ще саму. Раз уже так сьогодні везе мені. тисяча сто вісімдесят клеверів. Зараз покажу вам скріншотик уже. Тільки вже відкриємо крейтики. Лакі бусти юзати не буду. Мені і без нього везе. Мені часто випадають міфіки з basic крейтів. Ще чаще, ніж з міфік крейтів. Так, ну сьогодні бачу, не дуже повезло. Даже легі... Тільки хотів, що легендарочки нема. О, даже і в мене і не було в індексі чи що. Подивимося зараз. Хорошо. А, я хотів. Угу. Ну, тут уже, в принципі, ми все подивились. Спосіб, якщо ви хочете дізнатися спосіб фарму оцих клеверів, то заходьте на моє минуле відео. Там, де я розказав спосіб головний. Ну, ви його, може, вже чули, але я хотів то відео зробити на День щастя. Ось. Тепер я хочу показати вам, що можна знімати. Ну, покажу вам зараз скріншотик. Вийдемо такого от. Галерея. Тільки що буквально його зробив. Це наші виступали там, якщо. тисяча сто вісімдесят. Во. Просто во.
Повезло жорстко. Раніше і, і минулого разу було там скільки? тисяча сто шістдесят, а це вже вообще капець. У мене, коротше, все на максимум. Ой, вам цього не треба було бачити, <laughs> як я підписав моїх друзів. Так, ну, дивіться, можу знімати Dead Rails. Dead Rails, ця ігра зараз, кстати, дуже залетіла. У неї вже там візитів п'ятсот п'ятдесят дев'ять, а подивіться, скільки грають в нього. триста п'ятдесят три тисячі людей, а тим часом як в Т Т Д лише вісімнадцять тисяч. А по тому самому Б двадцять чотирнадцять тисяч. Ця гра даже зараз дуже подобається усім. І дивіться, вона заражається, бачите? Вона розповсюджується. Вже вийшов якийсь спрунки Рейл. Хто хоче, я пограю Рей, Dead Rails. Одну каточку. Або розкажу спосіб фарму облігацій. Облігація це валю- це валюта, хто не знає. Е, Bedwars, Bedwars. Bedwars у мене там є Void Knight. Це перс такий, ну, один з самих новіших. О, Шепот і фермер. Ще я можу пограти, кстати, Doors, Murder Mystery, War Tycoon, Shrimp Game. Вибирайте, що вам подобається. Так, ну, скріншоти показав, все зробив. М, ну, Pilfering Pirates то таке, я не знаю, чи хтось взагалі знає цю гру. М, Ну і таке, пишіть комент, що мені знімати. Ну, якщо не напишете, то вже сам щось сам щось зніму. Спосіб фарму клеверів я вам розказав в минулому відео, ще раз повторюю. Мені один типок даже був кидав вчора трейд, питав, як це, де ці лакі туалети, все таке. Ну, я вчора, ну я в минулому відео все розказав. Ну добре, друзі, всім пока, всім гарного дня.